Ми мусимо розуміти, відходити від того, що е, да, звичайно, дружать. Інституції дружать держави, там держава Україна, держава Франції, держава Україна, Держава Сполучені Штати Америки, але особисто ніхто не відміняв, тим більше, якщо до влади приходять такі несистемні політики, е як е Зеленський, або як Трамп. А або власне, і Макрон прийшов на е хвилі там е якраз несистемності. Він ні звідки взявся свого часу і якраз прийшов прибіг. От е тобто. І в цій, в нових реаліях да, світових да, в новій політичній моді дуже багато залежить від того, а чи особисто дружать лідери країн, і особисто зрозуміло, що ну, почнемо з Єрмака, це було раніше. Да, візит Єрмака був зроблений для того, щоб позначити, що хто переговірник з української сторони. 에, команді Трампа дали зрозуміти, що переговори буде вести не собіга не, не представники е, там, е, ну, наприклад, Міноборони, да, там, тобто ті, комубі треба домовлятися, в, в, в воюючій країні, да, Міністерству закордонних справ і Міністерству оборони, як ключовим гравцям в цьому, в цьому плані. 에, але так як це пул призначення, якраз президентський, то. Єрмак хотів якраз, щоб всі зрозуміли, що домовлятися потрібно з ним як з основним фаворитом в державі Україна, і хай це там, типа офіс президента, це не інституція. Але що ж ви хотіли? Ви ж теж не системні політики. Да? От і е, ми розуміємо, що. Ну, я не знаю наскільки там Венс там чи інші розуміють, що теж, але принаймні ми розуміємо, що в Штатах ситуація схожа з нашою, коли призначаються, теж на посади, по основному критерію, який називається лояльність, да? їх почали називати цих трампісти-лоялісти. Да? Раніше лоялістами в американській історії називали тих, хто були лояльні до короля Британії там в часи війни за незалежність, в часи Вашингтона, да, там, типу 200 років тому, е, от е, ну навіть більше, да. А то зараз цей термін повернувся в іншому значенні. Лоялісти це ті, хто лояльні не до. Держави Сполучені Штати не до її політики, а лояльні особисто до Трампа. А чим це відрізняється від держави Україна? І ми маємо парадокс, що е, в обох країнах при владі е, е, два хрестоматійних. E, Нарциси, e, які вважають, що держава це я, e, які формують команди, власне, за критеріям лояльності особисто до себе того, що треба e, в Сполучених Штатах, щоб отримати посаду. Значно, Трамп найвеличніший лідер сучасності. Що треба щоб в Україні отримати посаду? Треба значно e, і всім повторювати, що, що e, Зеленський найвеличніший лідер сучасності. Але парадокс в тому, що. Нарциси не, не люблять один одного. І ми бачили картинку, коли вони вийшли е, сфоткатися, да? е, і Макрон такий невеселий, і Трамп такий, е, такий якби е, ну скажімо так, набундючений, да такий Трамп. от Хоча його Вікторія Спарса діла дуже красиво, так в жовто-блакитні тони, да там. От, це Я думаю, що це теж меседж, це теж приємно Путіну. Але між тим. Встрічають падьошки, да а я думаю, що вони не домовились, і якщо Зеленський дійсно сказав. То я ну що ж я скажу, що Зеленський правильно сказав, да, якщо він дійсно сказав, що для того, щоб е, потрібно щоб припинити вогонь, треба щоб припинили вогонь обидві сторони, а не тільки Україна. Тому що це називається тоді не припинення вогню, а капітуляція. Якщо вогонь припиняємо, тільки ми, тим більше, що да, у Зеленського є досвід. Вони там ото в золотому розводили вже там типу, в якому це було в 20-му році. Ну то тобто, є, у Зеленського великий досвід такого отакого на Шонгарі. Так, да, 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 да. Тобто, ми плавали, знаємо, вже. От, і якщо він насмілився і сказав це в очі Трампу, що там, типа, шановний Дональд, там типа, що ви, ми готові, От, і власне Трамп видалив з себе, що Україна готова до заморозки конфлікту, і тут ну подобається нам чи не подобається Зеленський, визначився. Тобто, вони визначили, що будуть продавати цю ідею. Зрозуміло, що це таке заморозка. Це таке заморозка, заморозка це просто перестати стріляти, і оце якраз план Путіна. Пут, ой, план Трампа сорі Трамп дуже чітко заявив, що основною заманухою для Путіна він зразу сказав, що ми Україну в НАТО не беремо. І в Кремлі у нас ясно, що Трамп може бажитися тільки за власний термін, за свою каденцію, тобто на 4 роки. Хоча він каже, що це там ми 20 років не беремо. Ну понятно, що за 4 роки може ситуація помінятися, і в Кремлі це теж розумієш. Е, от, але принаймні 4 роки росіянам дають гарантію, і росіяни знають, що Захід якраз своє слово, як правило, тримає. Да? Якщо, ну, якщо першим порушником слова не буде е, Путін, да? то власне цей баланс може зберігатися принаймні на 4 роки. І, е, і Трамп каже, жодних інших умов, просто заморожуємо. Просто, просто перестаємо стріляти. Да, ми з вами вже говорили про цей режим. Там це в кілька етапів. Да? Там е припинення обміну дальніми ударами по телам, Потім відведення важкої техніки, потім перестаємо стріляти, потім миротворці заходять, і потім дембель для двох третин армії. Все. і тоді е Зеленський відміняє ще. Ще відміняє е, військовий стан, і Трамп може сказати Путіну: ну ти ж вважаєш Зеленського нелегітимним. Ну, зараз українці виберуть легітимного собі президента, і будеш з ним домовлятися далі. А зараз просто заморозка. І для Трампа жодних інших умов. Він мусить продати це. За рахунок кого це відбудеться, Трампу по великому рахунку по барабану. Зрозуміло, що це за наш рахунок, тому що ворог на нашій території. Зрозуміло, що. Зеленському буде важко продати це як перемогу, навіть якщо казати, що ми зберегли незалежність, і це вже перемога. Ну, десь так. Але все одно більшість населення зараз в Україні все-таки вважають перемогою, вихід на кордони 91-го року. І як би не тужився Зеленський, він не продасть ідею, що заморозка це перемога, і значить його шанси переобратися ще більше будуть менші. Тому що він же все время там е, тицяв Порошенку, що я ж там, там Крим не здавав, хоча і Порошенка це ж не про Порошенки було, да, Крим втрачено. Да. При Порошенко навпаки було повернуто Славянськ, там Маріуполь, да. е, от, але між тим е, йому шпиняли весь час за Мінськ. Ну а тепер Володимир Олександровичу будуть шпиняти за дуже сильно втрачені території. І це як перемогу продати не можна. Будуть продаватися, що е, Росія, а росіяни навпаки зможуть дати. Ось саме головне Трамп Росії подарував зі старту, щоб заманити на вибори. Типа, Україна не в НАТО. Ну ви ж за це переживали, щоб тільки Україна не була в НАТО. Ну, все вони не в НАТО. Сідайте за стіл переговорів. Що вас ще стримує від переговорів? Нічого. От, тому що, а що ще ще потрібно? що Ну, понятно що зараз е, Лавров і. І е, Пісков е, визначили там дві сторони вилку, мінімум і максимум. Да? Е, Лавров що сказав? Головне, щоб Україна не була в НАТО, і він навіть підкреслив це, сказавши. ну Багато хто на Росії вважає, що треба ще відмінити санкції, але ні, там, типа, нам це не важливо, ну, бо санкції нас зробили сильнішими. Тобто Лавров показав нижню планку, що там не треба навіть змінювати санкції. Пісков е, визначив е, верхню, да, що там, типа, ні, там, тіпа, все там нам віддати треба Запоріжжя, Херсон, інакше там ніяких там заморозок конфлікту не буде. От, а ще познімайте там перемінути вулиці Бандери на вулиці Пушкіна знов. Ну, але це ми розуміємо, що це панти для приїжджих. Ну, верніше, не всі розуміють, але принаймні я думаю, більшість експертів розуміють, що це заява для того, щоб. Показати верхню планку да, для торгівшок, а потім вони скажуть: ну окей, е, вулиці Бандери переназивати не треба. Окей, без Херсона, Запоріжжя е, е, від, е, е, ну якби е, переживемо. Але от де вони будуть дійсно за що чіплятися, це за відміну санкцій. І за е, вимагатимуть повернення коштів повернення коштів. І тут важливо, тут дуже важливо, щоб Трамп е, не здався. І отут якраз наша дипломатія і потрібна. Тому що е, якщо Путіну фактично ми е, ну не ми, а Західний світ Трамп в тому числі пробачає захоплені території, е, то пробачить санкції, повернуть гроші, це. Значить, сказати, що ну агресора за агресію не покарали, а йому все пробачили і все відіграли там на ноль. І це буде воно і так буде сприйматися як поразка не тільки України, а як всього заходу, заморозка конфлікту. Чому? Тому що Росії залишилось рік-два. Вони посипались би так або інакше. Посипались у військовому плані. От, але не хватило сил у Заходу, не хватило характеру. Не, не хватило розуміння у Трампа, тому що він думає, що не Росія головний ворог, але це буде е, е, перемога вісі зла, е, і тому тим більше не можна Заходу е, знімати жодних санкцій. Тобто санкції і гроші мусять залишитись за заходом. І власне поки що Трамп так і пропонує, що єдину подачку, яку дадуть Путіну, це не вступ України в НАТО. Все решта заморожуємо конфлікту, там де зупинились. Ну єдине, що можемо розміняти суджу на енергату. Енергодар ну, на Запорізьку атомну, окей, окей, ну давайте, і все. Обмін територіями. Ми йдемо з Курщини, вони залишають нам шість енергоблоків в плюс. От, е, власне, оце план е, план Трампа. У нас особливих планів немає, тому що ми тут не зовсім суб'єктні, і нам треба тільки е, погоджуватися або не погоджуватися на план Трампа. Зеленський як я розумію, погоджується на цей план на план заморожування конфлікту. Значить, в офісі президента одна із виборчих стратегій буде яка? Там типа як продати це нам як перемогу. Що це була перемога найвеличнішого лідера сучасності? А підвели трошки суспільство, трошки армія, трошки союзники. Підвели, але ж ну, не Зеленський. Зеленський зробив все, що міг от це буде продаватися. Це буде одна із стратегій, тобто Україна перемогла е, от. Е, Ясно, що велика частина суспільства цього не зможе пробачити Зеленському, заморожування конфлікту. Е, от. А тепер повернемося, що Окей, е, Сполучені Штати визначились своєю позицією, да? Україна якби пристала на цю позицію, а що ж, що ж е, Путін? А Путін. А Путін захоче продовження війни. Або Путін думає, що у нього ще три місяці попереду важкої для нас зими, і він і ми посипемося. Посипеться фронт, посипеться тил і за блекаутів, і за те, що ми там е, перелякаємося, будемо е, просити пощади. Понятно, що Путін помиляється в цьому, і Україна не посипеться ні зсу, ні, ні, ні ТИЛ, і ми цю зиму переживемо легко. І коли прийде третя річниця війни, десь там 24-25 люту або хай на початку березня прийде Герасимов до Путіна і скаже, що давай оголошувати мобілізацію. М'ясо кончилось, от прийде на Біуліна. Ні, на Біуліну до того часу вже з'їдять. Хто там буде на місці на Біуліної? Прийде і скаже «Владимир Владимирович, нам хана, от рубль зараз буде по 150 або по 200, е, інфляція, все там, нам фултех. От і тоді Путін захоче як би миритися. Але поки що, тому що я чую, багато експертів кажуть, «Все, 21 січня, 20 двадцятого інавгурація. Випив е, Трамп шампусіка і зранку 21-го е, з больною головою кинувся на смирити. Ні, такого не буде. І Трамп не буде поспішати. а Головне, Путін буде робити, ми ж можемо е, зрозуміти, що в переговорах можна робити таку, таку штуку, яку називав ще співав е, Висоцький біг на місці, да? е, біг на місці. І вони можуть казати, ну давайте будемо місяць домовлятися, а де ми будемо домовлятися? В Катарі, в Омані, е, в Стамбулі. Не знаю, в Женіві, да, в Гідні, от. І будуть там, типа, говорить про те, куди ділегацію поїдуть. Потім місяць домовляться, хто а хто буде. Які склади делегації? Це буде Мідінський Арахамія, чи буде? Ну нам би з вами хотілося, Олександр, щоб це була Мар'яна Безуга. То що це справжній з нашого боку був би достойний переговорщик на, на переговори. От Мар'яна, а з того боку Медведів, оце були б ну, кращі переговорщики для, для рибка. Так да? От е-е, да. Я з е, проводу, але... пане Вікторе, ще Тищенка не вистачає. Да, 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 щеколи, коле-коли, котлету туда-да. От, а з того боку, Захарову. Ну, в общем, такі, е, да, такі е, з нашого боку, ті, що е, розбирають, ой, не буду казати, що вони розбираються, ладно. Ті розбираються в алкоголі у нас в інших психотропних цих препаратах. Там, понятно, що ті ребята там будуть фляжка з коньяком, там постійно присутня, ну, все як положено. От, але між тим. Між тим можна ж довго домовлятися про склади делегації, про те, де домовлятися, і таким чином я впевнений, що Путін буде протягувати час до того, поки очевидно самому Путіну стане. Що прийшла весна? Депресняк закінчився. У нас кожної весни депресняк. Ну крім весни 23-го року, бо ми збиралися наступати. Е, да, от е, лютий березень, самі депресивні місяці. Це був е, самий депресивний війну. Е, поки що Самий депресивний місяць. це Лютий березень 24 четвертого року. Тепер буде лютий березень 25-го, але е, ви вилізуть проліски е, потепліше, і ми зрозуміли, що ви ми е, зиму вистояли, е, що відключень більше не буде. От е, світла, що зсу стоять, що ми донатимо, що все нормально. От і тоді е, путіну не залишиться просто вибору, як теж хотіть е, заморожування конфлікту, і от коли. І Трамп, і Путін, і Сі Цзіньпінь буде там його теж трошечки ж там на поводку тримати, що давай, давай. О, тому що Сі Цзіньпіню теж захочеться, е, Ну миротворців зах... миротворці записатися, захочеться багато кому не тільки е, Ердогану, а Сі Цзіньпіну теж там і багато-багато таких буде. Орбан прибіжить, ну орган буде маляви тягати від одного до іншого. От, е, одним із переговорників буде Орбан. да, Там типа е, просто полетів в Москву, полетів в Китай, полетів до Трампа, тому що. Він скаже, ну, всі ж один одному не довіряють, а мені довіряють і Владимир Владимирович, і Дональд, і товариші. Сі. Ну, тобто він в такому в, в, і, іменно як Ганець із Пізи, да, він якраз в найкращий статусі буде своєму. Так що це все визначиться, єдине, що я всіх закликаю готуватися до зими, тому що зиму треба буде пережити. Закликаю всіх, ну не те, що там змиритися, да, ну але це те, що дуже часто від нас не залежить, коли тому, що нас е, Трамп буде мирити або даю зброю, або не даю зброю. Е, ясно, що у нас з бюджетом на 25 п'ятий рік все нормально, з постачанням зброї як би більш-менш нормально, ну принаймні на там на перші півроку, але далі хто знає. От, і оцим, хто з нас будуть е, якби і шантажувати, да, і ну, примушувати ф, фактично до е, перемир'я. А я про це якраз десь рівно рік і, і кажу, що саме так нас будуть союзники примушувати до перемир'я. Е, а знову ж, е, а знаєте чому? От е, е, які аргументи? От які аргументи у наших союзників до пере, перемиря? Тому що кажуть, Окей, Зеленський. Е, ну от, А бив би ти Донбас і Крим, і що б ти з ними робив? Там. А є у тебе Зеленський. Там не знаю, 20-30 тисяч учителів літератури української мови, учителів історії, тому що тим же ж учителям не можна давати. Вони тільки казали, що Путін вечен, От, і діди воювали, і то їм же ж не можна тим вчителям в Ялті і в Луганській в Краснодоні там давати історію України вчити. А є у Зеленського ці вчителі? Ну от, а є там, типа у тебе Зеленський. Команди, які в той же Краснодон, поїдуть там тягнуть військову адміністрацію, немає. А навіщо вам там Крим з нелояльним населенням? де 2 мільйона 700 тисяч населення, 700 тисяч це понаїхали, Ну, ладно, ви їх видворите, але все одно там нелояльні. А найбільша кількість вдов на душу населення не у Львові, в Харкові, і навіть не в Барнаулі і, і десь в Сизрані, А найбільше в Луганській і в Донецькій, тому що там філармонії всі поклали да, там під ніж. Да. Там була примусова мобілізація. Ще в 22-му році і там вистріляли, там найбільше вдов, там вони не будуть лояльними до нашого уряду. І то, тому кажуть, що возмирись, воно тобі не треба. <кхм> От, в тому числі, тобто, е, е, всі кажуть, Крим це Україна, але кажуть в камеру, а за в куларах. Кажуть, що реал політик, що воно там, воно не треба ні Зеленському, воно не треба там Шольцу, воно не треба нікому. І, врешті-решт всіх влаштує у світі замороження конфлікту. Чому? Тому що це мир ніхто не підписував, всі будуть закрашувати Крим е, український колір, навіть можливо, в Китаї, ну в Індії так точно. От, Ніхто не визнає цю анексію. Е, але ж ми знаємо, що якось живе Північний Кіпр. Під турецькою окупацію з 70 якого другого, 75 року. От за буде 50 років е, в наступному році. 50 років. І нічого, так само і там і Україна буде там. Е... Дипломатичним шляхом домовляться про, про мир, е, про Крим наш. От 50 років, як Північний Кіпр домовляється з Кіпром, да, там, типа, е, як Фолкленди е, зависли між Британією і Аргентиною. Ну, і буде ще один там, е, приклад, там, так що не треба нам тільки в приклад наводити північну і Південну Корею. Ну, от, е, приклади є інші, і ми теж станемо хрестоматійним прикладом в цьому. На жаль, скоріше все, що буде так, щоб наші глядачі не подумали, що от я прям мрію про такий варіант. Але це, ну, будемо реалістами, це варіант, на який будуть нас штовхати. Десь так. От мені цікаво, як буде аргументувати Володимир Зеленський тепер свої слова, коли він казав про кордони 91-го року, про те, що я б краще пішов воювати, а Крим не віддав. <плес> <плес> і ось такі <плес> наподобі того фрази, на кшталт ось таких фраз. Як він буде пояснювати військовим? Мені цікаво, військовим в першу чергу, які втратили своїх побратимів? Як він буде пояснювати родичам загиблих військових, полонених військових? Як це все буде пояснювати, що у нас буде заморозка? Ну, вони розраховують все таки на єдиний марафон. Вони розраховують на те, що у них багато груп в соцмережах. Вони розраховують на те, що інформаційний простір в Україні вони контролюють десь відсотків на 70. Але вони не контролюють одне. Вони не контролюють такий давній канал інформації, як ОБС, одна бабка сказала. Да? І те, що в українців дуже розвинуті горизонтальні зв'язки, і дійсно дуже важко буде пояснити, що як же ж так за що ж тоді загинули хлопці, да, яких тут от повні кладовища. Все усіяно прапорами, і ми ж розуміємо, що це ж на росіюшки там біологічне сміття і не да? всякі зеки, всякі там, ну, ті, хто йдуть воювати чисто за, бабки, да? чисто за бабки. А у нас зовсім інша мотивація. І е, важко буде пояснити Зеленському це як перемогу. Мало того, важко буде пояснити це як нічию. Е, і я думаю, що як би вони не тужились, не пижились, це однозначно втрата. Електоральних балів, тому що ну, да, сказати, що там ми стояли проти Мордора, вони вчетверо там демографічно нас переважають, вони в 12 разів нас переважають економічно, там, е, їм підмагає е, Китай, да, там принаймні, хоча б е, е, ну, все одно допомагає, скажімо так, купуючи навіть нафту. да, от, що Нам, що нам важко проти них стояти, да, Зеленський буде пояснювати. Союзники нас підводять, що не дали тої кількості зброї і головне дали невчасно. Ну, от, плюс е, там якийсь е, вилізе хтось якась маріанка і скаже, що наші невтепні стрілять мінами е, ЗСУ, да що там десь там ще щось там, що там е, ну всяких маріян випускають, щоб зняти з нього е, якби б вину. Е, е, я думаю, що. Пояснити йому буде це неможливо, особливо ветеранам. А так як у нас більше мільйона в строю, і, і вони мають е, ну, зв'язок, прямий зв'язок з тилом. Да? Це у, у нас е, на рівні офісу президента немає зв'язку е, армії і тилу. Тил собі гравлять, армія собі воює. Да? Е, е, а якраз у військових суспільством є, тому що ми донатимо, ми допомагаємо. Ми там підтримуємо, Да от ну ви б знали, от у мене кожен день там починається, там, коли там рота. Ну я не все можу сказати, але там ну е елементарно в мене зв'язки там з головами громад там е поселить, звести. Приїхали е штаби, де там розміщати хлопців, де там е на яку глибину. Ну, тобто, і в мене це віднімає часу е і здоров'я Ну дуже багато. Да тобто і Це, ну, це просто щоб сказати. Щоб ви перечвідчили, що там тил з армією. Армія і тил ну, дуже крепенько, дуже разом. Е, і мені за 30 кілометрів від фронту це дуже зрозуміло. Я думаю, в офісі раз це нікому не зрозуміло. У них, у них ж цього немає там, проблем, там, типа, ну, подумаєш, там бригада зайшла там, на Курський напрямок, де там будь там. Тіпа. От, я всього не можу просто розказати. Це все буде розказано про після, після війни. Да? Як допомагаємо, чим допомагаємо, як обігріваємо там і все, донатим, ну, ну, Все, все, все. Е, от, е, і Зеленський ніяк не, не, не покаже це. Я ж теж з військовими спілкуюсь кожного Божого дня. Кожного Божого дня. І, і тобто, Володимир Олександрович, у вас підтримки в військах немає від слова зовсім. Від слова зовсім тому е, ну, не знаю, як вони, як вони це розкажуть е, суспільству, як вони це будуть намагатися продати як перемогу, але принаймні. Будуть використовуючи інформаційний свій ресурс, сказати, що е, Україна втрималась проти Мордора і це вже перемога.